Роблю новорічний макіяж, але кількість дотиків обирає гральний кубик. Скільки ж в мене дотиків для тоналки? Три. Ну, нормально. Це не один і вже добре. Так, пішов перший дотик, другий також половину. У-у-у. Ну і третій чисто за фінальну на лобі, і все. Так як я хочу новорічний макіяж, то мені треба багато рум'ян. І в мене 6 дотиків. Ну, він як почув мене. Хочу зробити рожеві щічки. О, ну не настільки, щоб, ну ладно. Ого, у мене ще 6. Угу. Коротше, уявляйте, що я прийшла з морозу. Також мені треба багато хайлайтеру. А, ні, не буде багато хайлайтеру. Буде тільки один дотик. Наберу як можна більше. І от так от. Ну, прям відстій вийшло. Да, прям погано. Це не важливо. Важливо, скільки блискіток я нанесу на очі. Чотири дотики, та вообще супер. Так, беру прям такі. О, два, три. Вау. У-гу. Я вже відвикла від нього. Ну а зараз я хочу зробити білі стрілочки. Скільки ж я в цей раз можу доторкнутися до обличчя? А як? А як я це маю зробити? Я не знаю, як це зробити. Давайте зробимо одну стрілку. Так то так. Отак от. Раз. І одразу повертаємо два. Більше нічого не можу зробити. Добре, тоді на наступному оці будуть сніжинки. Треба шість, треба шість, треба шість. Будь ласка, давайте шість. Або п'ять, або п'ять, можна п'ять, можна просто п'ять. Чотири. Нехай буде чотири. В принципі, не один і вже добре. Давайте спробуємо. О, я знаю, які я зроблю сніжинки. Я зроблю не сніжинки, а зірочки. Раз, два, три, чотири. Ну, да, це саме те, що я хотіла. Ну, хай вже буде так, і давайте нанесемо туш. А зато тут в мене 5 дотиків. І на нижній вії мені тільки на одне око вистачило. Ну, щось він не виходить прям новорічний, тому давайте додамо губи. 5 дотиків. Раз. Ой, не вибирай мені там. Два, три. Ну, ладно. Ну, трошечки криво, ну подумаєш. Ой, я знаю, чого ще не вистачає. Ну все, тепер точно Jingle Bells. У мене ще й тут резиночки зелені. Під колір ялинки.